Доброго дня, шановні колеги, шановні організатори. Вельми дякую за запрошення. Так, дійсно, тема, про яку я хотів би поговорити, вона трошки відрізняється від загальної канви сьогоднішньої зустрічі. І перше, що я хотів би сказати, що це більше тематика не про кримінальне законодавство, не про застосування окремих якихось процесуальних норм, а про те, які механізми включає державний орган в процедурі розслідування певних кримінальних справ і в процедурі допомозі, допомоги нашим правоохоронним органам, які звертаються до АРМА. Перше, що хотів би сказати, що за останній рік Національне агентство наше, воно пройшло доволі такий глибокий, глибоку трансформацію в, в усіх сферах нашого функціонування. Своєю метою за там, двадцять другий, двадцять третій, двадцять четвертий рік ми ставили необхідність підвищення прозорості діяльності органу, підвищення кількості інструментів, які ми застосовуємо як для виявлення активів на території України, так і для виявлення активів, зокрема за кордоном, про які я хотів би з вами поговорити. Ну і наприкінці я все ж таки там буде, де, будуть деякі коментарі з приводу законодавства кримінального процесу, які хотілося б АРМА трошки змінити, і про ті законодавчі акти, перспективи, які ми собі також намітили як необхідні для удосконалення та зміни. Перше, що хотілося б так би, ну, нагадати про те, що АРМА функціонує у відповідності до закону, і основними нашими напрямками функціонування є міжнародне співробітництво, що абсолютно актуально, критично в питаннях сьогодення, в питаннях відновлення справедливості, наповнення державного бюджету за рахунок активів кацапських, які знаходяться як на території України, так і за межами України, на території сусідніх країн. Це питання менеджменту активів, що є ну, таким доволі популярним в медіа, і питання виявлення та розшуку, які стосуються на території України. Зокрема, зараз в цих, в цьому плані АРМА розвивається, наприклад, в аспекті там розшуку криптовалют, і далі це питання перейде на розвиток сегменту менеджменту активів, менеджменту криптовалют.
Щодо інструментів, які застосовує АРМА. Певний е, ініціатор, основний, точніше, вибачте, ініціатор, який у нас є для того, щоб АРМА включилася в роботу, це, звичайно, і виключно тільки звернення відповідного правоохоронного органу. З дві тисячі двадцять другого, дві тисячі двадцять третього, двадцять четвертого роках це ще Міністерство юстиції України, який звертається, яке звертається у зв'язку з переліком або зміною переліку осіб, які піддаються санкціям. В рамках розгляду відповідного звернення правоохоронного органу, основне, що ми робимо для того, щоб дізнатися інформацію з іноземних юрисдикцій, це направлення відповідного запиту. В рамках отриманої інформації, того, що ми в результаті маємо, це інфо, це інфо про рахунки засновників, бенефіціарів, про близьких осіб, які разом з фігурантом здійснюють ті або інші, наприклад, нотаріальні дії паралельно з ним в іншій юрисдикції. Це інформація про трансфер коштів в іншу країну, як з території України в іншу країну, так і на території інших країн між, між ними. Тобто це банківська інформація, доступ до банківської інформації. Ну і е, на території України АРМА має доступ до інформації ринків капіталів. Е, інформація така з-за кордону е, є, отримання є трошки ускладненим у зв'язку з різним рівнем доступу правоохоронних органів іноземної країни до відповідних даних на території тієї країни, куди ми звертаємося. В рамках міжнародної співпраці АРМА є членом, спостерігачем, десь просто учасником, а в деяких установах і мережах навіть членом наглядової ради. АРМА є учасником більш ніж десяти мереж та організацій. Правий стовпчик є менш застосовний для нас у сьогоденні. Найбільш часто ми спілкуємося з такими організаціями, як КАРІН, Інтерпол, Європол та БАМІН. На даний момент можу сказати, що от на, на сьогоднішній день якраз прийшли звіти декількох з цих організацій. Хто слідкує за сайтом, можливо, вже бачив цю публікацію. КАРІН провела аналіз діяльності всіх членів організації за дві тисячі двадцять третій рік і побачила, що так само, як і в двадцять другому році, Україна є основним дописувачем за кордон та основною країною, яка отримує запити з-за кордону. Насправді мені просто навіть, навіть не як співробітнику, а як людині не дуже іноді приємно отримувати запити з-за кордону про наших співгромадян, тому що це говорить про те, що вони там дуже багато порушують законів.
В рамках роботи цих організацій ми, відповідно, маємо можливість не тільки писати стандартизовані запити, а ще й отримувати неформальне спілкування з членами цих організацій, з представниками певних правоохоронних органів в інших країнах. І, відповідно, ми використовуємо можливості спілкування з іноземними юрисдикціями за рахунок розвідки відкритих даних, наприклад, потім звернення до посольств відповідних країн, спілкування, приватного спілкування з певними там представниками правоохоронних органів, з якими нам довелося десь на міжнародних зустрічах поспілкуватися або в рамках приватного якогось там знайомства отримати контакт. Ну і, <clears throat> відповідно, внизу ви можете побачити перелік країн, з якими АРМА найчастіше має можливість спілкуватися, отримує від них, активно отримує інформацію, іноді навіть більше, ніж ми про це запитуємо. Такі країни, як, наприклад, Чехія, Великобританія, Німеччина, Польща, вони доволі чуттєві або, ну, чуттєві до наших запитів, да, і вони намагаються навіть у тому випадку, якщо вони розуміють, що ми запитували інформацію там про певний аспект діяльності особи юридичної або фізичної, вони навіть надають додаткову інформацію, якщо вони вважають, що ця інформація є важливою для розслідування кримінальної справи тут, на території України. За результатами цієї діяльності, лівий стовпчик, я не буду називати цифри, просто для вас для порівняння, які є порядки цих цифр. Це в лівому стовпчику загальні цифри про виявлені активи за кордоном, в правому стовпчику окремо виділені справи, за якими ми зверталися за кордон у зв'язку з надходженням запиту по сто десятій, сто одинадцятій статтях Кримінального кодексу України. На жаль, цифри там різняться в сотні разів, але можу точно сказати, що земельні ділянки за кордоном або якийсь автомобільний транспорт, за цими невеличкими одиницями криються доволі вартісні активи, які вартують там десятки, сотні мільйонів євро, доларів, в залежності від <clears throat> юрисдикції і того моменту, де воно знаходиться. Тепер з приводу тих викликів, з якими ми зараз стикаємося, я так розумію, що Генеральна прокуратура також з цією проблем, з цими проблемами має, має відношення до них, і Міністерство юстиції також намагається їх вирішити. В першу чергу це інституційна спроможність нашого національного агентства. Ті, хто цікавляться тематикою, вони вже звертали увагу на те, що у відповідності до закону, профільного закону про АРМА, Національне агентство приймає участь у поверненні, приймає участь у представництві. Тобто рівень прийняття участі у цих процедурах, він, на жаль, законодавством надалі не розкритий. Тому для цілей удосконалення цього сегменту на дві тисячі двадцять четвертий рік в планах роботи діяльності у нашого органу стоїть необхідність розробки змін до закону, до закону про АРМА, де нам би хотілося б чітко визначити, що є категорією повернення, тому що категорія повернення відповідно до європейських директив це не просто продати актив десь за кордоном, і деякі юрисдикції з урахуванням своїх якби вже доволі давно існуючих нормативних вимог, вони, наприклад, дозволяють продати цей актив, але відраховують частину вартості цього активу в свій бюджет. Інші юрисдикції мають більшу свободу дій і говорять про те, що вони мають можливість обмінювати цей актив на інший актив, причому цей інший актив, який підлягає обміну, може навіть не знаходитися на території країни, яка цікавиться з тим, яка здійснює розслідування цієї відповідної кримінальної справи. З приводу комплексності заходів з повернення активів. Зараз ви також там читаєте новини, бачите наші новини про яхту, бачите ситуацію, що АРМА стикається з питаннями з приводу того, що там є проблема, наприклад, відшкодування витрат порту, да? Є проблема з необхідністю винаймання оцінювача, який здійснить оцінку. Є питання стосовно банально переїздів спеціалістів для того, щоб зробити певні там процедурні, там, процесуальні дії з цим активом. Тому питання повернення – це не тільки про категорію повернення і способи, а ще й, так би мовити, всі суміжні дії, які можуть при цьому виникнути. Оперативність інформації, я дуже сподіваюся, що на даний момент вона збережеться. Ми зараз намагаємося максимально швидко отримувати, надавати інформацію на запити іноземних країн і намагаємося нагадувати нашим партнерам іноземним про необхідність оперативного надання відповіді в АРМА. Тому строки, середні строки отримання інформації – це там три-п'ять робочих днів. Ми намагаємося їх там дотримуватися. Є випадки, коли вони, на жаль, довші. Міжнародна правова допомога – це якби сегмент питань, який стосується Кримінального процесуального кодексу саме, змін в статусі суб'єктів, які мають можливість запитувати міжнародну правову допомогу. І, відповідно, ми також ну, хотіли б, щоб в цьому сегменті, в цьому, в цій частині кодекс змінювався і адаптувався до реаліїв сьогодення і до тих компетенцій, повноважень, функціоналу, які зараз мають державні органи, в тому числі наше агентство. І останнє виклики для нас. Це фактично запровадження в роботі АРМА, повноцінне запровадження загальновизнаного європейського принципу розслідувань, це follow the money. Зараз ми ну, там, постійно якби удосконалюємо свої інструменти отримання інформації про активи, але вони наразі не повністю заточені на цей принцип. Ми отримуємо банківську інформацію, можемо, маємо можливість її аналізувати, адаптувати до потреб слідчого, прокурора, там, хто запитує цю інформацію, але повноцінно в цьому сегменті маємо ще попрацювати і, відповідно, можливо, змінити якесь законодавство, а можливо, отримати тільки міжнародну технічну допомогу і, наприклад, поставити якийсь програмний комплекс. Це одне з питань, я вже до нього тільки що про нього говорив, про яхту. Дякую вам за увагу. Якщо у вас є бажання писати запити, спілкуватися з нашими офіційними представниками, електронна пошта загальна, вона працює, абсолютно все ми отримуємо. І заступник голови АРМА Павло Великоречанін є контактною особою для отримання даних якби по запитам по виявленню та розшуку активів і інформації про менеджмент активів. Дякую.
Дякую, Віталій. Змістовно, інформативно, цікаво. Питання, якщо є, будь ласка.
Добрий день, адвокат Регіна Гусейнова. Я б хотіла запитати е, про співпрацю з НАЗК. Як ми знаємо, від початку е, повномасштабного вторгнення НАЗК, можна сказати, перебрало на себе деякі функції АРМИ в пошуку активів. І мене цікавить, як зараз це працює, особливо з точки зору достовірної інформації, яку суб'єкти декларування вкладають в свої декларації. Чи НАЗК саменьке порається, чи вони звертаються до вас, оскільки у вас можливості більші по тому, щоб знайти якісь активи, які гіпотетично можуть належати тій чи іншій особі. Дякую.
Наразі між АРМА та НАЗК відбуло, відбулося ряд зустрічей, і на даний момент вже розроблений порядок взаємодії отримання запитів від НАЗК до АРМА для виявлення розшуку активів. Тому це питання найближчим часом, я сподіваюся, буде вирішено, і АРМА для НАЗК буде забезпечувати функції виявлення розшуку активів повноцінно, як це має бути по логіці. Зараз він відправлений від нас до агентства НАЗК. Коли у нас буде, буде стадія оприлюднення та погодження з іншими державними органами, я думаю, да.
Так, дякуємо за... Будь ласка.
Після вашого запитання перейдемо до наступного доповідача.
Колега, ми вам дякуємо. Скажіть, будь ласка, є такі от, ну просто скажіть, результати вашої діяльності, що ви дійсно якісь взяли в управління, як ви сказали, москальський об'єкт, да, ну, скажімо так, я так розумію, це зареєстроване за законодавством України, в принципі, підприємство, яке працює в Україні, там працюють українці, сплачувалося все в бюджет України, я так розумію. Але ви взяли його в управління, і він став, ну, принаймні, незбитковим, принаймні зберіг такі ж самі, скажімо, масштаби надходження до бюджету, ну і так далі. Тобто, чи став він такий успішним? Бо ми знаємо приклади, коли підприємства лягли просто, і люди просто на вулиці. Не будемо про це зараз казати, ми сподіваємося, що стандарти ви будете тільки підвищувати. Дякую.
Дуже дякую вам за коментар цей. Я розумію, єдиний момент, що я хотів би сказати, що мій підрозділ – це виявлення розшуку активів. Всі питання, які стосуються менеджменту, на жаль, на жаль, я хотів би відповісти, але ні.